Білгород-Дністровський район, у минулому Лиманський, це найбільша територіальна одиниця Одеської області. За свою п'ятдесятип'ятирічну історію район славиться багатою золотавою пшеницею, запашними виноградними гронами, родючими землями тощо. З нагоди святкування п'ятдесят п'ятої річниці заснування Білгород-Дністровського району третього серпня у прямому ефірі радіо «Новини Придністров'я» відбулося засідання круглого столу органів місцевого самоврядування. А саме, голови Білгород-Дністровської районної ради Валентини Орлової, депутата райради Федора Мурзака, сільського голови села Петрівка Ольги Шепельської, ветерана праці села Петрівка Людмили Василінги та голови районної ради ветеранів Павла Ластовецького.
Мені дуже приємно було бути на перше вересня в школі, тому що ми закладаємо, з, як кажуть, з дитинства от ті почуття патріотизму як до своєї домівки, батьків, так і до села. І тому дуже значуще було, що школа, колектив педагогічний, Інна Олександрівна, директор школи, виявили бажання також прийняти дуже активну участь в напрямку нового заснування волонтерського руху «Самоврядування успіху». Це волонтери з числа учнів, які будуть допомагати сільської ради, депутатам сільської ради, районної ради, обласної, саме активізувати громаду для вирішення соціально-побутових проблем та благоустрою територіальної громади.
Серед показових та успішних селищних рад в районі на сьогоднішній день є Петрівська сільська рада, яка приймає участь у всеможливих проектах, конкурсах для покращення благоустрою петрівчан. Нині село активно розвивається і головною його відмінністю від всіх інших є взаєморозуміння старшого та молодшого покоління. Зокрема, завдяки відміннику освіти, колишньому директору школи, ветерану праці Людмили Василінги, село має власну книгу-історію, яка повчає та надихає молоде покоління, як саме необхідно любити батьківську домівку та бути вдячними за науку та добрі поради.
Саме село Петрівка сьогодні у нас асоціюється з однією з найкращою представницею самоврядування в районі, а саме головою сільської ради Петрівської сільської ради Шепельською Ольгою Костянтинівною. Три скликання вона обиралася сільським головою, а це вже більше як десять років. За часи її праці на цій посаді село стає кращим, воно оновлено після капітальних ремонтів таких закладів культури, спорту, як будинок культури, спортивна зала.
Завдяки вірно спланованій роботі, підтримці депутатів районної та Верховної Ради в селі добре розвинута інфраструктура, яка сприяє тому, що молоде покоління із задоволенням повертається до рідного села.
Все наши победы И взлеты – это результат взаимопонимания, взаимодоверия, трудолюбия и, главное, любовь к родному краю односельчан. На протяжении десяти лет мы нашли, мы смогли найти общий язык, нашли, наверное, ту золотую середину, которой придерживаемся до сегодняшнего дня. На протяжении четырех лет Петровка участвует в программе «Хайфер», которую возглавляет Петкевич Татьяна Николаевна, по развитию птицы, коров, свиней. Это дает возможность развивать selo, чтобы оно не, не затерялось в страницах истории.
В цьому році selo святкуватиме свій сто вісімдесят п'ятий день народження. Петрівка має дуже цікаву історію створення. Її першими переселенцями були українці, росіяни, молдовани та цигани. Детальніше про період становлення села можна дізнатися, відвідавши сільський музей, який в районі був створений першим.
Цей рік для нашого села ювілейний, йому виповнюється сто вісімдесят п'ять років. А засноване воно ще в першій половині дев'ятнадцятого століття, коли російський уряд розпочав цілий ряд російсько-турецьких воєн з турками і визволили землі, звільнився весь Причорноморський і Придністровський край від турецького поневолення.
Серед тих, хто підіймав Петрівку на високий та достойний рівень, можна з упевненістю назвати депутата районної ради, колишнього сільського голову Федора Мурзака, який відзначив, що лише любов до рідного села, а також наполеглива праця сприятимуть досягненню запланованого.
Я за цим столом, мабуть, один з тих людей, який родився, виріс, проживаю в селі Петровка і дуже люблю своє selo.
Голова районної ради ветеранів Павло Лостовецький розказав радіослухачам про результати підготовки шкіл Білгород-Дністровського району до нового навчального року. Важливо, що великий вклад у підготовку матеріально-технічної бази вніс народний депутат України Віталій Барвіненко. Завдяки його особистому контролю програми «Народний бюджет» у Випасному школа отримала п'ятнадцять новеньких комп'ютерів. А дитячий садок у селі Петрівка отримали в подарунок новенький холодильник, а також фінансову допомогу.
Все то, что сделано директорами школ, э, районным, районной власти с помощью депутатов всех уровней, в том числе, хочу подчеркнуть, в том числе и нашим народным депутатом Барвиненко Виталием Дмитриевичем, просто не передать. Школы вычищены, покрашены, подремонтированы крыши, поменены окна. Что сегодня стоит заменить одно окно? А есть что в школах поменяли по сорок, по тридцать пять окон, двери и так далее. А что сегодня стоит сделать ремонт крыши капитальной в школе? Вот, поэтому Барвиненко Виталий Дмитриевич, действующий депутат, является координатором народного проекта «Народный бюджет» в нашем районе. И делается очень многое.